Мене звати Олена Ковальова і сьогодні в нашій студії гість некромант Авель. Вітаю вас. Вітаю, Рада вас бачити сьогодні. Хочу обговорити такі нагальні питання, які стосуються зокрема і українців, і всього світу. Почнемо з найголовнішого: те, що обговорюють останніми тижнями, останніми днями про заяву одного з депутатів Гончаренко, який заявив, що Україна вела прямі переговори з РФ протягом років, таємні прямі перемовини, про які ніхто не знав. Можемо глянути, чи дійсно це так, і власне про що домовлялися на цих переговорах. Слухаєш. ви ж, а тепер понятно, чому по урядовому кварталу не попадали ракети? Да, але вони перемовини. Це давно для мене відома інформація. І Подібні події, і така війна, і такі обмани, такий колаврат не може відбуватися без узгодження, особливо в нашому світі. Чому Конвенція ООН не спрацювала? Чому нас ніхто не захистив на належному рівні по, згідно міжнародних домовленостей? Тому що це все насправді було обумовлено, як і іншими країнами, так і нашою. Так, от. Скажіть, власне, чи є така ворогідність зараз, що в четвер зустрінуться тепер публічно президент Зеленський і диктатор Путін на прямі перемовини у Стамбулі у Туреччині? Зеленський заявив, що він готовий. Чи прийде власне сам Путін на ці перемовини? Ну, впевнений, що там конкретно два, дві голови держав буде. Може, чи якась група якась буде. Трамп теж планує приїхати. А, От. А, я не думаю, що вони там всі, в принципі, можуть з'їхатись на одне місце. Тому що бред починається Звичайно, коли вони там троє збираються. Трикба брати акробати. І домовленість теж не буде заключена. Про щось таке, про щось серйозна річ там піде, але домовленість буде заключена трохи пізніше. Я думаю, там ще тиждень пройде після того, вони заново будуть з'їжджати і домовлятися. І там ми, в принципі, можемо казати про те, що мир уже актуальний. Угу. Тобто це не ця зустріч, але в найближчий тиждень, через тиждень. може? А ця, щось хтось не допойме друг друга, угу. вони в грубій формі пояснять друг другу. І після цього вони вже все поймуть. Угу. Цікаво, mm -hmm. скажіть, Франція прогрозила Росії масштабними санкціями, якщо Кремль не буде брати участь у мирних перемовинах. Чи дійсно це? Чи це просто банальні якісь прогнози? А що ці санкції? Робіть, не робіть, а прокладки між іншими країнами працювали і працювати будуть. Так що можна забути і про всі санкції, які на Росію були накладені, тому що вони фактично не працюють. Угу. Mm -hmm. Чекам. На Україну чомусь ці санкції працюють. А на Росію — ні. Так, да, це дуже насправді не смішно. У ну, ну, нас І тут реформа грех. влади робиться, тому це я, я думаю, що б хотіли встановити тоталітарний контроль, э, схожий на Путінський в Росії. Щоб один президент тут залишався, щоб змістити його було неможливо. А якщо питаєтесь, все вас прижимають з ходу на мітинги або ще гі. От випрос, це не... буде Зеленський, і його поміняють. О, ну, я склоняюсь до того, що це стане Десь, що не станеться Зеленський. Ну, Скажіть... <кхів> ні, то говоріть, що, що хочете, що, що душа бажає. Скажіть, в якій зараз позиції знаходиться Путін? Чи дійсно в нього зараз впливає цей тиск да, з, від міжнародних партнерів? Чи це просто пшит? Не було ніякого тиску ні разу він не впливав на нього. І не буде впливати. В то, що вони публічно відігрували ролі, як актори всі, uh -huh. вони відіграли. Фактично ніякого тиску на таку людину із такими можливостями ніхто чинити не може. Тобто він зараз відчуває себе максимально при позиціях і максимально планує масштабні наступи знову на Україні? Я думаю, що наступів після закінчення не буде, може. Щось через декілька років попробують, І щоб наші українці вже з приметами мозгами, тіпа, це, з цим дуже швидко справились. І в ітогі, щоб все закінчилось ситуацією. О, все, Україна стала сильною і незалежною. Люди цей соус хавають і почнуть за заново вірити в свято в державу. Ну, а потім віддаємо своє сознання, свою свободну волю управлінцям. Mm -hmm. Отак от. Е, чи дійсно зараз на цей момент Путін не планує загалом укладати мирних перемовин з Україною? Я думаю, що він вже давним-давно готовий. І все він планує. Чому він відкладає тоді це? Це не він робить. А хто? <звіт> ну, згідно умов, вже ж якісь території вони собі заберуть, вони не можуть бути тими, хто відступив любо От, Вони хочуть більше, а ми хочемо віддати менше. І Зеленський торгується. А коли він починає торгуватися, йому показують, що ні. Ти не будеш торгуватися. Бо ми заберемо більше, якщо продовжиш. Такі угу. умови зараз ідуть. Е, Яке ви бачите кінець цих перемовин? Хто Щас врешті додає? Я провірюю цю інформацію, яку я наговорив, тому що. Далі. Папа Римський, новий Папа Римський, збирається приїхати в Україну, зокрема, відвідати нашу країну у своєму першому закордонному турі. Скажіть, власне, до цього попередній Франциск не приїжджав в Україну. Що буде під час цього приїзду? Загалом, який вплив на нашу країну буде здійснювати новий папа римський? Повіляю, він хвостиком. Може поговорити щось в тему. Но... Публічний пшик такий буде. Публічний пшик. Світська бесіна. Вот для цього. А він вже ж не може ніяк не зреагувати зараз на ситуацію, особливо коли він новий папа. Угу. Йому треба завойовувати авторитет і прибічників. От він має цим зайнятися. А в подальшому? Значить, він має сказати якусь красиву, правильну думку і, скоріш за все, це буде в нашу сторону. І це може повпливати на дальніші перемовини, але не фактично воно повпливає на ті перемовини. А просто удобний момент, удобно сказані слова. Угу. А в подальшому, власне, чи будуть від нього якісь конкретні. Я дії? проти, в принципі, пап римських і я проти Ватікану. Дайте мені прочитати їхні тексти, які я попрошу. Я їх названня знаю, не всі люди їх знають. От тоді я, може і з ними буду на гарних умовах розмовляти. А до, тих моментів, до того моменту мені я прийти в них їхній. Угу, Зрозуміло. Наступне питання. Власне, вперше в історії збу викрили Вперше в історії збу викрила мережу агентурної розвідки Угорщини, яка працювала проти України. Чи правда, що зараз Угорщина таємно готує наступ на Закарпаття? Ну ти, правда, а це не було замітно раніше? Було помітно, але зараз це публічно висвітили. Ну, якщо люди не вміють дивитися сквозь строки і не вміють відслежувати маніпуляції, то хто їм виновник? Хм, теж подяний. Я щось за своєю головою сліжу сам. І ви маєте слідити, і дітей своїх навчить. А хто це за вас робить? Президент? Ну, Будь ласка, дивіться, що він зараз робить. Він для себе життя підбирає, а не для вас. Тож, доля Закарпаття. Що буде? Грубо, я говорю. Доля Закарпаття. Мені каже, Закарпатська область таки половину захавають. І, можливо, навіть Херсон. Не хочуть вони спускати ці території. А от верхня частина, я думаю, навряд вони туди дійдуть. Може, ще позапригують, так чисто для віда. Я бачу, що вони от прямо такий кусок хочуть забрати. Якщо Україна, от цю часть, отак, от вони хотіли би забрати. Але в них не вийде. Що в них не вийде, Все у них вже вийшло. Не треба себе обманювати. Так, але ж Херсон зараз підконтрольний Україні, а зараз, не зраз, так? Коли, він, коли росіяни тоді окупують Херсон? Точніше, Якщо в них вийде туди зайти, лібо якщо ми його добровольно спілкуємо. Я думаю, що ми цього не зробимо. Я теж сподіваюся, що ми цього не зробимо. Херсон, я би хотів, щоб остався у нас. Він таки буде підконтрольний Україні. Так, і наступне питання: це літо для України. Яким воно буде? Чого слід остерігатися українцям і на що звертати увагу? Хто хоче зберегти свободу чи кращого життя для дітей, всіх відправляємо вчитися за кордон. Хто хоче свободи, виїжджаємо зразу, як тільки з'являється можливість. Ви її втратите, якщо ви з нею не скористуєтесь, а вона буде. Окей. Щодо тоді, які поради для тих, хто не хоче виїжджати за кордон? Ну... Залишатися в Україні персонал всім нужен. Якщо ви уже будете служити, то більше не жалуйтесь Ні на зарплату, ні на то, що вам тяжко. Ось такі поради. Я хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з стілю залякати вас, а з цілю попередити і з цілю показати передбачення від наших експертів. А чи довіряти їм чи ні, вирішувати особисто вам. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках. Дякую. До побачення і до зустрічі. Можливо.